Вітаю в ефірі програма «Ваш консультант». У цьому випуску ми поговоримо з юристкою Одеського центру безоплатної правової допомоги Катериною Булаткіною про соціальний та правовий захист військовослужбовців в Україні. Вітаю вас, пані Катерино, у нашій студії. І далі будемо говорити про таку обширну і зараз актуальну для більшості українських родин тему – це соціальне і правове забезпечення наших військових і взагалі про їх тил, можна так сказати. Скажіть, будь ласка, що зараз гарантує нашим військовим ось спокій в цьому плані?
Дивіться, згідно закону України про соціальні і правові гарантії військовослужбовців та членів їх сімей, вони взагалі поділяються саме, от, ну, можна сказати, пільги саме на грошове забезпечення і на соціальне. Щодо соціальних, тут доволі широкий круг, так сказати, таких прав, тому що військовослужбовці, по-перше, мають такі ж права і свободи, можна сказати, як і усі громадяни України, мають також право на е, вибиратися на виборчі посади, що стосується і міських голів, і кандидатів в депутати Верховної Ради. Тобто вони мають такі ж права, як і усі інші особи на це. Щодо таких загальних саме пільг, коли військовослужбовець переміщається з одного місця на інше, вони мають право на першочергове придбання квитків, на першочергову оренду номерів в готелях. Це стосується також і безкоштовних проїздів у наземному автомобільному транспорті, крім таксі, звичайно. Також на це мають переважне право також і члени їх сімей. А також це першочергово освіта, оскільки як і члени сімей військовослужбовців, так і самі військовослужбовці мають першочергове право на отримання пільг на навчання на вищих навчальних закладах, будемо так говорити. Також діти військовослужбовців, що стосується, ми зараз знаємо, що у нас є така проблема, на жаль, коли дуже мало, мало дитсадочків і діти військовослужбовців мають переважне право на те, щоб вступити в ці садочки, щоб не стояти у черзі, як це роблять всі інші. Далі на соціальну і психологічну допомогу, адаптацію після проходження військової служби, а також після закінчення військового стану.
Військовослужбовці мають право переважне перед іншими на укладення контракту у Збройних силах України.
Угу.
А також ще дуже цікавий момент, те, що при переміщенні військовослужбовця з одного місця служби на інше, мають право залізничним транспортом на двадцять тонн перевезення особистих речей. Якщо, припустимо, неможливо дістатися до місця призначення залізничним транспортом, береться до уваги інший транспорт, але не більше, ніж двадцять тонн, і потім ці витрати компенсуються. Тобто не, так сказати, при пред'явленні посвідчення військовослужбовця, а потім уже держава компенсує йому ці витрати на переїзд.
Угу.
Це так щодо основних, можна сказати, принципів, щодо грошового забезпечення. А наразі грошове забезпечення у нас передбачено наступне. Всім військовослужбовцям доплата тридцять тисяч гривень. Це до основного, так сказати, окладу.
Окладу.
Да.
Угу.
І сто тисяч гривень оплачується, коли військовослужбовець безпосередньо перебуває на території, де ведуться активні бойові дії. Це робиться за проханням командира частини, тобто сам командир частини виявляє людей, які проходять службу саме на територіях, де ведуться активні бойові дії, і призначає таку виплату. Тобто військовослужбовці, які, ну так ми можемо говорити, що не всі військовослужбовці перебувають на передовій, а є і ті, які, ну, там, чекають свого часу, або вони займаються більш важливими, там, я не знаю, ставлять якісь пріоритети в іншому, займаються забезпеченням військовослужбовців, тобто вони отримують тридцять тисяч гривень додаткових доплат, а ті, які перебувають саме на території, де ведуться активні бойові дії, уже сто тисяч гривень.
Угу. Угу.
А також хочеться поговорити про те, що у нас взагалі виплати за загибель, отримання інвалідності внаслідок каліцтва, контузії, коли військовослужбовець, ну, отримує після ведення активних бойових дій.
Угу.
У нас грошове забезпечення передбачено постановою Кабінету міністрів номер сто шістдесят вісім, вона була прийнята двадцять восьмого лютого двадцять другого року. Що хочеться сказати, що за загиблого військовослужбовця сім'ї отримують п'ятнадцять мільйонів гривень. Як це отримати, не всі розуміють, куди йти, куди звертатися. По-перше, потрібно отримати свідоцтво про смерть. Військова частина інформує сім'ї військовослужбовців про те, що, на жаль, військовослужбовець загинув.
І видається свідоцтво про смерть. Після того, як ви отримуєте свідоцтво про смерть, ви звертаєтесь до командира частини. Командир частини видає лікарське свідоцтво про смерть. З цими документами ви вже звертаєтесь до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, по-старому це називається військкомати, куди ви надаєте наступний перелік документів. Якщо є можливість, можна зараз записати, тому що це дійсно важливо, він є вичерпним.
Угу.
Це перше свідоцтво про смерть, друге – це лікарське свідоцтво про смерть, третє – це довідка про склад сім'ї з виписки особової картки військовослужбовця, тобто це теж видає командир частини. А далі у нас ви надаєте копії документів членів сім'ї. У разі, якщо це чоловік, жінка, це свідоцтво про шлюб, якщо це діти, то це свідоцтво про народження, якщо батьки, це теж свідоцтво про народження, якщо це узагальнити, то це документи, які підтверджують родинний зв'язок.
Угу.
А також, якщо у нас, ну, багато людей проживають зараз і в цивільному шлюбі, можна встановити в судовому порядку факт е, цивільних відносин. А, тобто ви звертаєтеся до е, суду і просите встановити такий факт, додаєте докази, що ви постійно проживали з цією людиною до початку повномасштабного вторгнення або до цього, надаєте необхідні докази і просто додаєте рішення суду, якщо немає інших документів, які посвідчують те, що ви є родиною, членом сім'ї військовослужбовця.
Угу. Угу. Угу.
З цими документами ви приймає рішення військкомат і передає дані до Департаменту соціального забезпечення Міністерства оборони. Департамент на протязі п'ятнадцяти днів календарних видає рішення або про призначення виплати, або про відмову призначення виплати. Якщо ви впевнені в своїх правах, те, що ваші права були порушені, ви завжди зможете оскаржити таке рішення. Тобто це не означає, що от, ну, буває всяке, ми не виключаємо людський фактор, бувають всякі моменти. В судовому порядку ви можете теж вирішити це питання. Що стосується, коли військовослужбовець отримав поранення, що призвело до інвалідності. В період лікарняний, коли військовослужбовець перебуває на лікарняному, йому виплачується грошове забезпечення. Тобто як таких лікарняних немає, але все одно продовжується виплата грошового забезпечення в повному обсязі.
Угу.
Тобто те, про те, що я казала, що додаткові виплати сто тисяч гривень військовослужбовець отримує в той період, коли перебуває на лікуванні.
Але це на розсуд командира вже.
А, взагалі на розсуд командира, але в законі чітко прописано, що е, це стаття десять з поміткою один закону України про права і свободи військовослужбовців та членів їх сімей. Е, з цим можна ознайомитися, стаття десять один, там прямо прописано, що військовослужбовці не отримують е, лікарняні, да, так по-старому сказати, але вони отримують своє грошове забезпечення, яке вони зобов'язані отримувати.
Угу. Угу. Так.
А, так, ну і в принципі щодо груп інвалідності і як далі це проходить, я думаю, що ми вже перейдемо до а, трошки іншого. Це у нас а, учасники бойових дій.
Угу.
А, як сказав мій колега Микола Крутій, не кожен а, військовослужбовець учасник бойових дій, але учасник, кожен учасник бойових дій військовослужбовець.
Так.
А, от, тому посвідчення для того, щоб отримати посвідчення учасника бойових дій, коли ще до дві тисячі двадцять другого року військовослужбовець повинен бути, повинен був перебувати на територіях, де ведуться активні бойові дії, це Луганська і Донецька область, не менше ніж дев'яносто днів, і тільки після цього він може, міг отримати учасника бойових дій посвідчення. А, наразі ж скоротили, ну не те, що скоротили, а скасували скоріше термін перебування а, на території активних бойових дій.
Угу.
А, тобто теж, ну, посвідчення учасника бойових дій, в принципі, мабуть, кожен військовослужбовець знає, як отримати, та і, в принципі, навіть якщо відмовляють, але ви розумієте, що ви є учасником бойових дій, то ви все одно можете звернутися, оскаржити рішення про відмову. Учасники бойових дій є суб'єктами права на безоплатну вторинну правову допомогу, вони можуть звернутися до нас, і ми їм допоможемо оскаржити ці рішення, ну, відмову, так сказати.
Угу.
А ще, ну, помимо тих пільг, які мають учасники бойових дій, військовослужбовці, у учасників бойових дій та членів їх сімей вони мають право на п'ятдесятивідсоткову знижку на оплату житлово-комунальних послуг на двадцять один квадратний метр, це учасник бойових дій, і плюс десять з половиною квадратних метрів кожен член сім'ї. Але теж тут важливо розраховувати, тому що дивитися теж законодавчі акти, тому що на цю пільгу теж є певні обмеження по постанові Кабінету міністрів. Треба дивитися, якщо у вас будуть питання, будь ласка, звертайтеся до нашого центру. До, взагалі можете подзвонити на гарячу лінію безоплатної правової допомоги за номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Вам нададуть кваліфіковану консультацію. Якщо вам потрібно переглянути ваші документи і надати консультацію вже очно, ви просто пишете, що ви хочете звернутися до Одеського місцевого центру. Ми вас приймаємо, надаємо вам всі необхідні консультації, так і допомагаємо у вирішенні вашого питання.
А також зараз дуже важливе питання щодо виплат до п'ятого травня учасникам бойових дій, це прямо приписано в законі. Є деяка колізія. Департаменти праці та соціальної політики наразі виплачують десь, якщо я не помиляюся, тисячу чотириста дев'яносто одну гривню. Але згідно закону України про бюджет на дві тисячі двадцять другий рік встановлено, що кожен учасник бойових дій отримає п'ять мінімальних пенсій за віком. Тобто одна мінімальна пенсія зараз за віком – це тисяча дев'ятсот вісімдесят одна гривня, якщо я не помиляюсь, і ми це помножуємо на п'ять.
Угу.
Тобто це зовсім інша сума. Але департаменти праці та соціальної політики на запит учасників бойових дій роблять відмову, оскільки вони керуються виключно цією постановою, де вказано, що їм потрібно виплачувати тільки тисячу чотириста дев'яносто одну гривню.
Угу.
А наразі є позитивна практика Верховного суду, через це є зразкова справа, і зараз кожен військовослужбовець, учасник бойових дій, має право звернутися за допомогою, щоб оскаржити відмову Департаменту праці та соціальної політики. Тобто недоплата складає десь вісім тисяч гривень. Це доволі таки велика сума, тому рекомендуємо до вас, до нас звертатися.
Так, серйозно.
Ми призначаємо або працівника, або адвоката, який займається вашою справою, так і вирішуємо, допомагаємо вам отримати ті, ті пільги, те грошове забезпечення, яке вам потрібно за законом.
Угу. Ще таке питання, ну, скоріше уточнення.
Угу.
Ветерани, учасники бойових дій і військовослужбовці – це принципово різні позиції, чи вони однаково захищаються в цьому законі?
Дивіться, це про те, що я казала, що не кожен військовослужбовець є учасником бойових дій, але кожен учасник бойових дій є військовослужбовцем.
Угу.
Тобто є військовослужбовці, які займаються документацією, які займаються речовим забезпеченням. Є військовослужбовці, які не приймають практичної участі у, ну не сказала би, що захисті нашої держави, але не працюють на передовій. Тобто військовослужбовці – це більш ширший загал, а учасники бойових дій – це саме ті військовослужбовці, які зараз перебувають на передовій і уча- участвують в бойових діях, ну, тобто як і є.
Угу. Угу. Угу.
Тому це взагалі, ну, можна сказати, що різні поняття. Тому що військовослужбовець – це ширший загал, а учасник бойових дій і ветеран війни – це вже, можна сказати, причинно-наслідковий зв'язок цих, ну, військової служби, можна так сказати.
Угу. Угу. Зараз у нас є ще такі нові категорії – це добровольці, це територіальна оборона. І мені здається, дуже багато зараз говорять про волонтерів, які дуже багато знаходяться на передовій. Як ці категорії людей захищені зараз?
Зрозуміло.
У нас, значить, в законі про права і соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей прописано, що добровольці і е, військовослужбовці, які здійснюють захист на е, определі, е, будь-якій території, да, там, де вони проживають, тобто Т Р О, як ми звикли це казати, Сили територіальної оборони, вони прирівнюються до військовослужбовців, тобто в будь-якому разі. Але є виключення, це е, іноземні батальйони. А зараз вони проводять дуже активні у нас дії, але ну, все-таки наша держава вважає, що вони у нас не прирівнюються до таких, mm-hmm. не мають таких же пільг, як і громадяни України, військовослужбовців. Щодо волонтерів, у нас волонтерська діяльність регулюється виключно законом України про волонтерську діяльність. Є певні виплати саме сім'ям волонтерів, які загибли на передовій, але сказати, що от прямо регулюється дія волонтера, то ні, тому що це, по-перше, соціальна діяльність, це діяльність добровільна, і вас на неї ніхто не змушує, можна так сказати. Так, у нас дуже багато є зборів, коли а, викладають якесь фото у соцмережу, і ми просто а, передаємо комусь кошти. Ми можемо навіть і не знати цю людину, але а, ми знаємо, що ця людина – це або наш знайомий, або це якась благодійна організація. Ми передаємо їм кошти, вони закуповують і передають нашим військовослужбовцям. Ну, але теж це потрібно Е, не те, що детальніше казати, а як такі права волонтерів, не сказати, що вони дуже широко окреслені, так як і військовослужбовців, тобто їх не прирівнюють, на жаль. Просто вони регулюються як волонтери, які здійснюють волонтерську діяльність на соціальних засадах.
Тобто більше йдеться про мирний час, а не враховуючи обставин. Так, ще питання по мобілізованим. Дуже багато чоловіків, жінок покинули свої робочі місця і зараз знаходяться на захисті нашої держави. Як їх права в цьому плані от, зі збереженням місця роботи або взагалі що робити цим людям?
Дивіться, кожен працівник, який був мобілізований, за ним зберігається право на повернення на роботу, за ним зберігається його заробітня плата. Тобто, коли він повертається після завершення воєнного стану або коли його строк служби завершено, так, то цей працівник у звичайному режимі повертається до себе на роботу. Що стосується, наприклад, якщо це підприємство скоротили установу або організацію, кожен військовослужбовець, який захищав нашу державу, після того, як він повертається з активних бойових дій, можна і так сказати, так.
Угу.
Він отримує переважне право при скороченні для того, щоб отримати місце. Ну, припустимо, що є два одинакові кандидати, так, то роботодавець віддає своє пріоритет, да, віддає все-таки військовослужбовцю, тому що це передбачено в законодавстві.
Пріоритет, так. Угу. Угу. Е, так як зараз є така практика, коли там роботодавець може звільнити без попередження там людину, яка відсутня, то це не стосується мобілізованих, так?
А, ні, дивіться, це взагалі не стосується мобілізованих. Роботодавець має право е, звільнити людину е, тільки у трьох случаях. Перше – це коли людина перебуває на лікарняному. Друге – це коли людина перебуває у відпустці без збереження заробітної плати.
Угу.
І третє – це коли людина перебуває у відпустці оплачуваній, так сказати, щорічній основній вона називається.
Угу.
Є виключення, це окрім лікарняного по вагітності і пологах і по догляду за дитиною.
Угу.
Більше виключень немає. Військовослужбовці до цього переліку не входять.
Угу. Трошки згадали про відпустки. Що стосується зараз відпусток для військових. Дуже багато зараз є таких неоднозначних дискусій щодо як має відбуватися ротація, чи відпускати військових у відпустки. Що каже про це закон?
Щодо закону, теж стаття десять з поміткою один вказується, що військовослужбовець має право на десять днів відпустки, але за сімейними та іншими обставинами. Сімейними обставинами може бути загибель близького родича. Ну, в принципі, до сімейних обставин можна багато що віднести. Тому зараз і відбувається, тобто планується виключити за сімейних та інших обставин, щоб рішення про надання військовослужбовцю відпустки приймав виключно командир частини.
Угу.
При цій відпустці зберігається грошове забезпечення. І що стосується відпусток, військовослужбовець після закінчення воєнного стану за там, якщо я не помиляюсь, через рік має право на дев'яносто днів оплачуваної відпустки.
Угу.
Тобто, але це уже після, після завершення воєнного стану.
Після, так, завершення.
На жаль, так поки що.
Угу. Що стосується питання ще такого нарахування, штрафи, відсотки, пені там по кредитам, по комунальним послугам, тому що дуже багато людей зараз, ну, не мають можливості спостерігати або якось слідкувати за цими питаннями, ну, в плані військовослужбовців. Як це зараз?
А, ну, дивіться, законом теж передбачено, що забороняється нарахування штрафів, пені за кредитними договорами, що стосуються військовослужбовців. Забороняється нарахування також штрафів і пені перед фізичними особами. Тобто не тільки перед е, фінансовими установами, які видають кредити, так, а, припустимо, навіть перед фізичними особами, які просто дали розписку, так, вони не мають права під час е, дії воєнного стану е, не тероризувати не військовослужбовця, а також е, ні їх, е, його сім'ю, тому що це прямо прописано в законі.
Угу, угу. Угу.
Але є виключення, це стосує, не стосується об'єктів житлової нерухомості та кредитів на автомобіль.
Угу. Е, які документи ось забезпечують, можна <laughs> сказати так, тимчасовий спокій, так, для родини і, ну, в плані ось цих фінансових зобов'язань?
Я вас зрозуміла. А, дивіться, документи, які забезпечують, по-перше, це наказ про те, що військовослужбовець проходить військову службу. Це якби перший основний документ, на який ви можете посилатися.
Угу.
Витребувати інші документи, я думаю, що наразі немає сенсу, тому що ми всі розуміємо, яка ситуація, і підтвердження тому, що е, саме е, ваш близький родич, член сім'ї перебуває е, на передовій або був мобілізований, саме є наказ про мобілізацію.
Угу. Е, і хотілося б завершити тим, що е, як відбувається зараз юридична допомога, юридична консультація саме для сімей військовослужбовців, куди вони можуть звертатись і як це відбувається.
Е, Кожен, кожна сім'я військовослужбовця, кожен військовослужбовець має право звернутися до будь-якого центру або бюро безоплатної правової допомоги. Це може бути як і Одеський місцевий центр, так це можуть бути і бюро, це можуть бути і, і регіональні бюро. Якщо ви не знаєте, куди звернутися, ви ніколи до нас не зверталися, рекомендую спочатку зателефонувати за номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Вам завжди нададуть первинну консультацію. Якщо потрібно, то вас уже направлять до того бюро, де ви, куди ви дійсно можете звернутися, це ближче до вашого місця знаходження. Також у нас є практика, це коли людина, наприклад, не може пересуватися, якщо людина отримала тяжке поранення, ми можемо надати допомогу, тобто прийти до лікарні, до військовослужбовця, але або якщо хтось з членів сім'ї, які звертаються, погано пересувається, вони теж можуть звернутися, ми надамо адресну правову допомогу.
Угу.
Тобто це теж не проблема. Головне звертатися, головне розуміти, що ваші права перед усім, що за, якщо ви в чомусь сумніваєтеся, краще нам зателефонувати, запитати, ми завжди дамо конкретну та вичерпну відповідь.
Добре, я вам дякую і нагадаю, що це була програма «Ваш консультант». До зустрічі на каналі Южненського телебачення.